Я купила собі камеру. Ну, окрім шкільного альбому. Дівчата скинулися, платили, а з мене гарні фоточки. Я хочу бути журналістом, нашим прапором України. Просто насолоджуйтесь відео. Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і це новий влог в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ж, зараз почнемо з Get Ready With Me, і потім по ходу вам буду розповідати, про що буде це відео. Що ж, в мене вийшла ось така укладочка, більш-менш. От, але я думаю, може на бок її зробити, бо мені не сильно подобається мій чубчик. От, як він вклався, тому що він зовсім не вклався. От, але не знаю, може просто закалю якось цю чолку. О, тому що мені не сильно подобається це. Ну, не знаю. Але поки що будемо фарбуватися, тому я заколю волосся назад. Це моя сама перша фотосесія. Я до цього ніколи, ніколи не була на фотосесіях. Не сама не фотографувалася в студії, ну, окрім шкільного альбому. Якщо чесно, я не знаю, наскільки це буде довге відео, чи це буде саме такий влог про декілька днів, чи це буде просто про один день, як пройшла наша е, зйомка. О, тому що мені прийшло в голову зовсім спонтанно, так скажемо, зняти влог про мою першу фотосесію. От, тому нема такого прям плану, про що буде цей влог, тому просто насолоджуйтесь відео. Що ж, більше про фотосесію. Ми виняли студію в нас в місті. Ця фотосесія знаходиться в центрі, я живу трішечки далі, от, тому нам треба буде їхати туди. От, якось так виняли на дві години. Дівчата скинулися, платили, а з мене гарні фоточки. Трішечки, можливо, про камеру я вам розповім. Це моя перша камера. Про камеру я вже мріяла, можливо, років два. От, коли вирішила, що я хочу бути журналістом, от, то я хотіла собі камеру і ось почала продвигати YouTube канал. Камера сама по собі така тяжкувата. От, я думала її брати з собою всюди, щоб знімати, але вона така масивна достатньо і тяжка, тому не всюди буду її брати. А саме тоді, коли захочу пофоткати щось, а так буду знову знімати на телефон. Можливо, додати блискіток, у мене є така нова моя палетка. От, але ось ці от блискітки, вони затемні, а ця блискітка, вона, ну, типу, така розсипчаста, тому я не знаю, чи її додати. От, вам не сильно видно на камері, да, що вона блистить, але, ну, зараз спробуємо, да? Кажете, нормально. Олійка від Essence. Вона майже в мене закінчилася, хочу купити якусь іншу олійку, але я ще не вибрала яку. От, тому зараз бачу, як з олійкою виглядає макіяж, якщо що, вона буде помадою намалювати. Ось так. Але з олійкою теж хорошо виглядає.
М? Понятно. Що ж, ось такий в мене образ. Я одягла просто класичні брюки, водолазку просто білу з коротким рукавом і такий червоний кардиганчик з нашим прапором України. О, такою брошкою. Якось так це виглядає. Взагалі мій лук повинен був виглядати зовсім по-іншому. В іншому такому боді, тут з таким воротничком, але він, коротше, дуже сильно просвічує і мені зовсім він не підходить. Тому я вибрала такий от образ. Що ж, а тепер можна йти перекусити, бо я вже готова, і у мене є час перекусити. Ставила в камеру акумулятор, тому що він у мене стояв на зарядці майже всю ніч. Я з собою, звісно, зарядку взяла, отака от у мене сумочка, от, на всякий випадок. От, трошечки налаштувала камеру, але побачимо, яке там освітлення в самій студії, тому що я налаштувала під освітлення, яке знаходиться в мене в квартирі, і тому треба буде в студію прийти і налаштувати саме під студійне світло. Я зібралася, ось такий от у мене лучок, така от у мене сумочка з фотоапаратом, взяла з собою ушки, що якщо буде холодно, то їх одягнути. От, тому зараз я виходжу вже.
Позакадрове включення, ось ця зона, і зараз ви можете побачити кухню, це одна кімната, дуже світленька і гарненька. Це вже інша кімната, вона теж дуже світла і дуже гарний вид з вікна, тому що вона знаходиться на десятому поверсі.
Тож, я і ця малишка добре сьогодні попрацювали. У нас сьогодні була фотосесія, яка длилася дві з половиною години. Це достатньо довго, як по мені. Але нас було четверо людей. Це був фотограф і було троє людей. Тобто в нас була одна зйомочка, це з одною дівчинкою, потім була інша зйомочка з іншою дівчинкою, і потім було з цією дівчинкою Love Story, бо до нас приєднався її хлопець. В нас було дві кімнати, одна така дуже світленька, з піаніно, з диванчиком, з дуже гарним видом на місто. Інша кімната, вона була новорічна, дуже гарна, але вона була в темних кольорах. І ми ще взяли два полотна, і в нас дуже гарно вийшли фотки. І потім ми трішечки пофотографувалися в темній кімнаті, але потім сталася така проблема, в мене сів акумулятор на камері. В нас вийшло дуже багато фотографій. Зараз буду деякі редагувати, щось намагатися виправити, щось покращити, а щось зовсім не чіпати. Чесно, у мене зараз болить спина, тому що дуже тяжко тримати ось так або ось так камеру, і рука буває починає боліти. Але добре, що є цей ремішок, і просто одягла, і ось тут просто висіла камера.
От, якось так. Поки що в використанні ця камера мені подобається. Хочу створити свій Instagram як уже фотографа, а не просто моя основна сторінка. Тому, якщо я її створю, то я ось тут, звісно, прикріплю вам е- скріншот, як виглядає ця сторінка. І, звісно, в мій телеграм. Е- там також я трішечки познімала щось про цю першу фотосесію. О, тому, якщо вам буде цікаво, можете перейти. Тому ось і кінець відео, воно не сильно довге, тому що це моя перша фотосесія. Надіюсь, що е, скоро буде ще якісь фотосесії. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь. До нової зустрічі!